Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. У нас шістдесят Т П Левандовський, і будемо грати зараз на проти двох важких танків, двох середніх і трьох П Т САУ. Це той бій, друзі, коли ви граєте, гравець наш герой, п'ятдесят плюс по статистиці, решта гравців, як в команді теж противника, один гравець буде з, зі статистикою п'ятдесят плюс, інші всі сорокавідсоткові. Чому я акцентую на цьому увагу, друзі? Тому що е, хто б там не казав, що статистика це може і не важливо, але питання тут в тому, що в цьому бої якраз таки е, все навпаки. Статистика тут все вирішує і вирішує е, скіл гравця. Тобто, якщо є, в принципі, правильне уявлення про те, як треба грати на тому чи іншому танку, то, в принципі, ви е, маєте лише підлаштуватися під е, самі характеристики цього танку і грати на ньому. Ну, стосовно того роз'їзду, який зараз, ну, тут взагалі все печально. СТшка не поїхала на напрямок СТ по одній простій причині, тому що е, вона одна, я так гадаю, а там в команді противника є дві СТшки. І вже у нас відправляється Ф В сорок два нуль два в ангар. Ну, а наш герой поки що намагається розбирати Мауса. І в нього це, до речі, нормально виходить. Він підрубив адреналінчик, ставлять супер коня на каточок, трошки під'їжджає, щоб кут е, тримати правильний, і теж пробиває, продливає, коротше, е, його стояння на катку. Тим часом працюють ПТшки в команді противника. І що ми бачимо? Що е, в нашій команді вже немає двох танків. Тим часом в команді противника забрали лише суперконя. До речі, це та сама історія про ту, яку ми розмовляли на огляді про суперконя, що суперкінь, якщо він не грається від башні, то ну, от його е, така доля в бою, якщо він не грає від башні. І то, якщо кидати фугасами в башню, вона дуже-дуже добре пробивається. І зараз, е, поки рахунок два один, забрали суперконя, а в команді противника лише мінус один танк. В нашій команді двох забрали. Причому цікаво, що СТшки з команди противника, вони поки що не світилися. Зараз лише шістдесят другий приїхав і почав там щось бикувати, коротше, на тилу команди союзників. І тим часом Еміль забирає, забирає об'єкт, а шістдесят другий бабусю розбирає. Ну, теоретично це може з його сторони і правильна тактика, але питання тут в тому, що там дві П Т САУ і, ну, бачите, як вони грають, Ну, забрали, все. Немає. Хоча шістдесят другий міг грати собі е, з куща, е, там за камінчиками, з ріспа з нашого, і міг би ще жити. Тут так само приїхала ТВПшка. У ТВПшки теж є пересвіт, але ТВП чомусь вирішує, що треба просто подивитися в очі своєму противнику. І залишився наш герой таким чином один в три. ТВПшку він вже забрав. ТВП і шістдесят два свою роботу зробили, вони забрали ПТшок. І наш герой з половини ХП залишається один проти фулового е, Вафентрагера і е, десь там катається ще об'єкт. А об'єкт, до речі, сімсот четвертий теж був фуловий і з підпалом. Дивіться, на сімсот шістдесят шість дає він е, сімсот четвертому. І що робить сімсот четвертий? сімсот четвертий, е, ні, сімсот четвертий нічого не придумає кращого, як їхати далі і пушити. Пушити Левандовського, якого по великому рахунку, якщо брати по ДПМу, ну він міг би його розібрати, але щось пішло не так. Тут не підставляється наш герой, дає йому максимально ховаючи свою башту, а сімсот четвертий, ну тут ж я ж приїхав, треба, треба вкатувати. Тим часом Вафентрагер десь катається і його досі ще немає, він не допомагає своєму, е, скажімо, е, Талян. Талян дев'ятнадцять сімдесят. Е, Талян дуже старий, він пересувається е, дуже повільно, тому він ще не приїхав на допомогу сімсот четвертому. Де його шукати, поки що не зрозуміло. А ось Талян приїхав, друзі. Талян приїхав е, на ПТ-САУ, яка має е, неймовірну маску... здатність маскуватися. І він приїхав пограти ПВП з шістдесят ТП. Навіщо він це зробив? Ну, якщо ти сюди приїхав, тобто е, можна було приїхати на наш респ. З нашого респа просто собі відігрувати по е, шістдесят ТП. Ну, приїхав і отримав собі п'ятсот шістдесят, п'ятсот вісімдесят шість. Ну, що тут робити? Поки він кидешиться, наш герой хотів на нього стрибнути, не вийшло трошки. І башня ж теж у Таляна крутиться, а Талян, а Талян, мабуть, цього не знає. І що робить Талян? Талян йому вже майже нічого не лишається зробити. Талян хоче другий раз не пробити шістдесят ТП, і він це робить, а шістдесят ТП Таляна забирає на упокій в ангар і перемагає цю катку, друзі. Це чотири фраги е, зроблено в цьому бою. І просто неймовірна кількість шкоди. Тут вісім тисяч триста дев'яносто шкоди, три фраги знищено, пошкоджено шість, медалька майстра, воїна. Ну і, звісно, це Колобанов, друзі. За такий бій стосовно фарма триста двадцять одну тисячу заробляє наш герой. І стосовно того, як грали в команді противника, от е, герой е, цієї гри Талян накидав аж цілу тисячу, сорок п'ять відсотків.
Об'єкт сімсот четвертий сорок один відсоток. Ну, навіть якщо в нього десять тисяч, ну сорок один відсоток, друзі, це взагалі ні про що. Т В П сорок вісім відсотків, Суперконь п'ятдесят відсотків, Маус сорок три відсотки, два шість вісім об'єкт сорок дев'ять відсотків. Таляна ми вже бачили сорок п'ять відсотків і шістдесят два сорок сім. Тобто у них лише суперкінь був п'ятдесятивідсотковий. У нас грає п'ятдесят п'ять дев'яносто шість наш герой, і решта йде ФВшка сорок відсотків, сорок п'ять відсотків Еміль, сорок дев'ять відсотків ей ем ікс, два шість вісім сорок один вісімдесят вісім, ще один два шість вісім сорок чотири відсотки і ФВ сорок два нуль два п'ятдесят чотири відсотки, який в бою, в принципі, взагалі нічого не зробив і зіграв як ті самі сорокавідсоткові гравці, тому що він чомусь поїхав, е, хотів переїхати на сторону ПТСА у команди противника, ну і по ньому всі скинулись, і він згорів. Тому тут справа в тому, що один гравець п'ятдесятип'ятивідсотковий просто зробив цей бій. І тому статистика може для когось і не важлива, але е, цей бій показує, що статистика вирішує, коли ти навіть один п'ятдесятип'ятивідсотковий гравець, ти можеш затащити таку катку з шаленою кількістю шкоди, яку, ну, вісім триста дев'яносто, друзі, це круто. Наразі у мене все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, пишіть ваші коменти, надсилайте ваші реплеї. Пам'ятайте, все буде Україна, всім вам гарних боїв, пока!